Так, розпаковка відпарювача від компанії Tefal. Моделька у нас D T вісімдесят два сімдесят і один дріб J п'ять сорок один двадцять чотири. Потужність е, від тисячі шістсот вісімдесяти до двох тисяч ватт. Так, ось такій упаковці постачається, є на ній вказані основні його характеристики. Витрата до тридцяти грам дистильованої води за хвилину, в бусті до дев'яноста. дві тисячі ватт, автовимкнення. Далі е, резервуар для води, два і шість метра довжина мережевого кабеля. Е, функція блокування, десять хвилин автономної роботи, е, якісь два режима чи два рівня е, роботи відпарювача. І в комплекті у нас є аксесуари. Так, розпаковуємо. Так, в комплекті у нас є інструкція з техніки безпеки. Далі міжнародна гарантія. Далі сама інструкція. Так, я дивлюся, чи є на українській мові. На російській точно є. А є на українській мові інструкція. Книжечка грубенька. Далі у нас є така рекламний буклетик. Показано функція турбо є. Так, сторонку. Так, це наша гарантія. Чек. Так, ось така у нас насадочка є. Точніше, насадки. Так, насадка з щіточкою.
Може, голосніше говори?
Далі насадка з захисною сіткою. І насадка з такою ось тканиною. Це вона знімається. В комплекті ще є дві додаткових таких тканинних о, Тканинних. Як це їх назвати? <laughs> Не знаю. Так, і безпосередньо сам відпарювач. О, відпарювач у нас величезний, не мобільний. Тобто більше для домашнього використання. Ось так він виглядає, давай ближче не знімай. Так, клавіша пуску пару. Зараз в режимі розблоковано. Тобто, якщо розблоковано, ти зможеш випускати пар. Якщо заблоковано, блокується ця клавіша натискання. Так. З цієї сторони у нас іде керамічна поверхня і сім отворів для випуску пару. Далі з цієї сторони у нас є клавіша управління для делікатного відпарювання кнопочка і для швидкого турбо. Клавіша увімкнення. Так, і отут є у нас режим, я так розумію, складування чи зняття. А, це знімається у нас резервуар, походу. Це резервуар у нас для заливання води. Якщо нажати клавішу вверх, витягується резервуар такий ось. У нього є два контакти, які, чи це не контакти, це от отвори, які відкриваються для того, щоб звідси забирати воду. Що видно тако на камеру, тут всередині є такі трубочки, які проходять через сам резервуар. Тако збоку їх всього не видно. Так, а як заливається сюди? Заливається, мабуть, це фіксатор. А, от, відкривається ця гумочка і зверху заливається.
Ти, Віталій, голосніше балакай.
Так, і так щільно закривається. Все, всім зрозуміло. Встановлюється назад. Ось так. Раз і є. Так, знизу на пристрої у нас є етикетка з основними характеристиками. Чотири прорезинених ніжки. В принципі, все. Кабель у нас масивний. Розкрутимо його. Кабель такий потужний. Реально, щоб два кіловати можна було потужності передати. Кабель, переріз кабеля три жили по одному міліметру квадратному. Це на два і два кіловата. Значить, він розчитаний. Пристрій на два кіловати. Так, все, зараз проведемо тест на цій футболці. Знімемо футболку до, потім покажемо після.
Обернись задом стань ще.
Так, заповнили резервуар з водою. Встановлюємо насадку для... Чекай, як вона там встановлюється? Чи не пам'ятаю? А, не це сторона. Це вона так зафіксувалася.
Це, певно, все вже.
Ні, а тепер все. Так, включаємо клавішу живлення. Так, тут є два режими: делікат і турбо. Пробуємо на режимі делікатно. Зразу пустимо так. Блимає зараз. Так, то на що? Клавіша розблокована.
Може, з цим гребішком воно не делікатне, а може, просто на турбо.
Ні, воно треба, щоб нагрілося.
Це воно має грітися.
Теж.
А, гріється.
Я зараз заблокую клавішу. Тобто я включив ось як клавіша блокування, щоб не тримати довго пальцем, то я типу його заблокував, воно зараз нагріється, почне пускати.
Ага.
Воно так от проходить, виходить пар ось. На камеру видно, так? Да? Пробуємо.
Це делікат.
Ні, це тканина жорстка, тут, певно, треба таке тут.
Турбо, да?
Угу.
Включай турбо.
Почекай, я хочу попробувати на делікатно. Воно ще ж не розглажує, бачиш, вже нормально. Все, делікатний режим, воно вже розглажує, да. Бачиш?
Угу.
Да, розлажує.
Залили дистильовану воду, хоча в інструкції написано, що можна проточну, але потім треба чистити. Тут воно типу, в мене склалося просто. Давай попробуємо режим турбо. Вау. Це більше виділення пару йде при турбо. В делікатному режимі тридцять грам, а тут, я так розумію.
Це швидше.
Ну більше, я так поняв, пару ви.
Потужніше.
Я мало води набрав.
Ні, ну
Так, процес заливання води. Тут є такий резино... резиновий ущільнювач. Його знімаємо. І от заливаємо.
Так, залили.
Закривай.
Я не повністю заливаю. Так, я забув тут резервуар на скільки мілілітрів. Встановлюється дуже просто, отак. Раз. Все.
Включай.
Так, включаємо. Так, останній режим турбо.
Ірочка, відійди.
Так, процес пішов. Чи ніколи цього не робив? Має ближче стати? Чи ні? Не здалеку знімаю, а також, щоб сам, саму тканину видно було. І швидше всього, що треба трошки помаліше вести, бо я, може, спішив. Щоб ці щіточки трошки тако розглажували, поняв? Так, да, отак. Видно, як вони ці щіточки йдуть, да?
Угу.
Щось розлив там на підлозі. Да, треба, щоб воно в ідеалі тако цими щіточками трошки надавлювало, поняв? Так, тепер з цієї сторони. Чекай, я розвернемо на цю сторону ще. От, у нас з цієї сторони така поверхня. Я кнопкою не користуюся, я просто блокую, і воно само включає. Тоді так удобніше, не треба постійно пальцем тримати. Тако, якщо ввести, то воно ефективніше встигає розрівняти. Так. Так, треба було попробувати ще другі насадки. Але ладно.
Ні, другу то там.
Воно виходить, що коли я стула торкаюся, воно повторює форму <laughs> цього.
Форму стула.
Форму стула, бо це треба вішати в ідеалі на щось.
Це вішати треба на манекен.
Да, на щось рівненьке.
Да.
Ну, хорошо воно випарює, отлично.
Так.
Це в режимі турбо ми вважаю, це робили. Так, ще трошки води залишилось, да? Ми її зараз використаємо.
А ну постав о, делікатно.
Так, ось результат роботи відпарювача. Так, є?
Угу.
Гарно, гарно вже. Тільки рукава не погладив.
Забувся. <laughs> Все, нажимай стоп.